Що це за красуня зараз буде виїжджати? Audi а сім дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий дизель S-Line. Отака сума є в продажі чотирнадцять тисяч євро. Алькантара, чорний потолок, підігрів задніх сидінь. Ось така сума є в продажі за чотирнадцять тисяч євро. Трьохлітровий, трьохлітровий дизель, сто вісімдесят кіловат, двісті сорок вісім тисяч пробігу. Bose музика. Кому цікаво, приїжджайте і дивіться на неї. Цепок поміняний, якщо не помиляюсь, двісті десять тисяч, є всі фактури, все робилось в Німеччині. І новий тюф теж в машині присутствує.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.